Ваня, підсак, бігом!
Ваня, бігом!
Ваня, бігом підсак! Тримай, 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 тримай. Доброго ранку, проснулись. Спати було холодно так, що це просто. Е, десь градусів до десяти, не вище. Значить, що бух парує. За ніч покльовок не було зовсім ніяких. Добрий ранок, Богдан.
Добрий ранок.
Що ти скажеш?
Що? Два спінінга мені не давало спати. Спати мені було тепло, чесно. Я не знаю, як ти.
А мені так холодно, що це просто.
Е, ночі у <laughs> нас було одне клювання, воно не було приємне. А чого? Тому що у нас був канальний сомик.
Що ми з ним будемо робити, скажи мені, пожалуйста?
Та що, ну відпускати ми не будемо, звісно.
Ні, то це понятно.
Ні.
Угу, угу. Але так клювало, да?
Да, клювало.
Бігли всі, бо, бо таке клювання було.
Бігли всі, клювало гарно, навіть впиралося непогано, я тобі скажу.
Пожалуйста. В общем,
Але ця гада вже дійшла якби до нашого такого району, бо я перший раз ловлю його.
ну дивись, приємним є те, що немає течії. Зараз перекидаємося.
Та, і рибка ходить, я ну, вже собі насілив пару місць, куди я буду закидати.
Я бачу, я бачу, там такі, да?
Ну, якраз до деревця туди, але я не докину.
Дивися. <laughs> Та ні, там далеченько трошки, да.
Незручно.
Е, що, зараз перекидаємося на карасика, ти може щось на ранкову каву йдемо?
Да. І на ранкову каву. Да.
Йдемо, тому що я так замерз, я бачу, там ще трошки кострик, я бачу, тліє.
Ні, я зараз перекидаю. А, тому що я його о чотири ранку підкидав.
Да? Під нього сісти, зігрітися. Іван, я бачу, добре, що таке одіяло гарне взяв.
А я йому казав.
Диви, говорю і труситься, знаєш, ну вже холодно, ночувати вже дуже холодно. Знаєш, напевно, це буде остання ночовочка.
У мене ні.
<laughs> Щось, <laughs> ні тебе ні, щось я змерз, щось я змерз.
У мене ні.
В общем, перезакидаємося. Зараз ставимо каву, поки буде, поки буде водичка кипіти, то я думаю, що пару спінінгів перекину на карасика вже. На годиннику пів восьмої я вже перезакинувся. Все заряджено, все на своїх місцях. Дві вбивці карася і два кавунчика черв'як, опариш і мегалодон чесничок я почіпляв. Е, і думаю, що е, пора вже йти пити каву. Чи буде клювання, чи ні, не знаю. Е, тому що, я ж кажу, поїхали перевірити календар рибака. Е, саме був повний місяць цієї ночі. А ну напишіть в коментарях, будь ласка, в повний місяць клює? Ви ніколи не пробував або ніколи не звертав уваги, клює в повний місяць чи ні? Якщо ні, то ми будемо знати, <laughs> коли не треба їхати на рибалку. В общем, от такі справи. Надія є, що клювання хоч якесь буде, а не той один канальний сомик. Так що світанок вже, вже трошки навіть і тепліше є, пів восьмої тепліше, бо вночі, повторюсь, було ну дуже, дуже холодно. Та й такі справи. Комарі отакі о літають.
Ох. Іван ще спить. Щось попробували відкрити автомобіль. Іван, вставай. М. Вань, вставай. М. <laughs> А в Жигулю, щоб закрити двері, знаєте, добре треба гопнути. То я закриваю двері. Ну нащо? <laughs> В общем, дитина ще хоче поспати, то хай собі ще спить. Біля кострика тут трошки тепліше. Богдан вже взявся. То чи є, то моє.
Ні, це моє.
Твоє? Ой, біжи, давай. Да, то клювання, Богдан. Да, лівий, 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 диви. Опусти, опусти, опускай. Тяни. І що, Богдан?
А я не знаю, у мене тут грузик ще додатковий.
То воно, може, і не могло підняти його, знаєш.
Може бути. Зараз будемо бачити, може щось, по-моєму, є.
Є?
Здається, да. Аби це сомик. Да-да-да, диви, вода.
Є, бачу, є.
Аби це щось вроді даже гарне, слухай.
Ох. Охо-хо.
Чуєш, а нема підсака?
Підсак є тільки там.
А, ти ж мій любимий.
О, твоя улюблена рибка. О, диви, дуплет! <laughs> Карась і лящ.
Карась і лящ.
Ні в руку. І той відчепився, і той, да.
Диви, і ще й самі відчепились, можемо закидати зразу.
<laughs> О, клювання ранішнє є, круто, да?
А ти знаєш, я от коли закидаю, я закину його самого першого. І такий був удар, що аж родпод здвинувся в сторону. Я думаю, та не може бути.
Ти що думаєш, так лящ сів і сидів, чи що?
Ні, я думаю, що це міг бути карасик. І тому я навіть, ну, не очікував, скажімо так.
Ну, карасик гарний. Карасик, дивись, гарний такий.
Так, ну, можемо. Я думаю, лящика ми не будемо відпускати, ми їх будемо підсалювати і збирати.
Да, все правильно. В садочок. До того паразита, до того сомика.
Раз. Ой, це наше любиме діло, диви.
Ой, ти що.
І туди його теж. Зараз я теж відпустю.
Кайфанув?
Та нереально, чуєш, я думав, там щось е, крупне.
Максимально, да? То я думаю, дуплета ляща ще й з тим всім втягнути, ну, з карасьом, то це ж емоції.
Ну, дивись, п'ятдесят грам е, грузик. Е, якась, е, само собою, там прикормка важить. Плюс ще карасик з лящиком. Ти воно дає свій вес, і можна подумати, що там воно таково.
Ну да. Ну да. Нічого, круто, круто, круто. Да?
Не будемо загадувати, але початок нравиться, диви, до рибак плаває.
Сонечко встає. Сонечко встає.
Наче мені не збрехали за ці місця.
Да, якийсь вже дядько виплив. На лодочці. Красиво дивись теж, да? Туман собі. Людина. Не можу більше, а не можу збільшити. На що? А, він на хижака, Богдан. Да, він на хижака.
А бачиш, тут повороти, ями.
Ну да.
Я думаю, часом.
Казали люди, да, ти кажеш, що тут е, є місця десь приблизно десь отамо, метрів сто п'ятдесят від нас, що там є яма в глибину скільки?
Ну, якщо я не помиляюсь, то чоловік мені казав, що вісім метрів. Але казати одне, перевіряти не перевіряв, тому не хочу сказати недостовірну інформацію.
Якби в нас був би ехолот, правда? Ехолот. Ехолотом тут би поплавали і знали.
Да.
Но глибина тут така добротна. Біля метр десь від берегу, півтора метри є сто відсотків.
Це таке у нас тут.
Добре, перечіпляйся, я пішов, закінчу твоє діло, яке ти почав. Наріжу ковбаски і намащу бутербродики.
Хорошо. Да.
Заряд такий є, заряд такий вже є. Да, непоганий, круто, що воно якось так ду-ду-ду-ду-ду і є.
Непоганий я
Снідаємо.
Ну, було б прикольно. Ну, це тут.
То, що кидалося вночі, да?
Ну, які левчики по одному натягати.
Кидалося, що охо-хо. Місце, звісно, тут класне. Дивіться, тіньочок собі. Наметове містечко вийшло б круте, правда?
Комарі тут теж класно.
І комарі класні, да. Але то, що днем воно гарно, то точно так само вночі тут трошки жутковато. Особливо я не чув.
Да.
А там лиси, да? Я думав, що то з тої сторони, а ти кажеш, що це?
Під ранок десь годин п'ять десь біля нас тут кричали.
Да? Ранкова кава. Біля кострику грімся, бо я в ноги ще не загрівся, знаєш, так замерз вночі, що.
А я це, вдів теплі носки. Ти бачив, я ночі розкидав їх, мені стільки жарко було.
А, да. Серйозно?
Да.
Ти що, треба було підійти до тебе.
Сказав би, я тобі підкинув би.
<laughs> Я б їх дів, знаєш, бо так щось замерз, що капець. Красота, світає, сонечко вже.
То не хотів заходити, в мене тепло було, я не знаю, чого змерзли.
Да? Тільки ти трошки якось помилився, звідки буде сходити сонце. Ти казав, що буде сходити там, де сосни, а воно до заді тебе сходить. <laughs>
Ну, буває, то що. Локація не точно була.
Да.
Дядько під деревце заплив вже.
Ваньок ще спить. Що-що?
Дядько, кажу, до під деревця заплив. На лодочці.
Треба дивитися, куди він кидає. Це видно, місцевий рибак, він знає, знаєш.
Угу. Або на сітку, але ти мені казав, що там трошки вище дядько один живе, який не дасть трошки закидати сітку.
Це? Да, там живе. Ні, ну риба тут має бути, по-любому. А чого? Тому що там вище по течії, по течії, наскільки я знаю, що живе рибінспекція. <laughs> І я не думаю, що тут вже такі.
Якщо він сам не кидає.
Да, якщо він сам, <laughs> якщо він сам не кидає. Е, що сказати? Що сказати? У мене, знаєш, е, що я кажу дивитися за цим дядьком місцевим, тому що він може знати, де тут є ями, да? Де тут хижак, де тут що.
Може він там. Я думаю, що він тако піде по руку.
Це точно так само, як в мене, як в мене дядько, що не поїде на Буг, привезе два-три коропа, що не поїде, привезе два-три коропа. І це так, по святах, знаєш. Я собі що думав брати в свята бінокль, <laughs> в любе свято і їхати на Буг. Я знаю, в принципі, де він рибачить, знаєш, і просто з- поставити якусь геолокацію, поставити точку і їхати туди.
Да. Ну да, і там. Там є місце, з якого гарний обзор відкривається, його буде видно.
Да, в, сути, в SUTISKI, да, з скали, з сосонок, там, там гарно.
Або з сторони Борського.
Або зі сторони Борського, да.
Мені теж подобається.
Жаль, тільки там на фідер не полов.
Ну да. Але що, з тої сторони можна, від сторони Борського? По цій стороні, верніше. По правій стороні.
Може, колись.
Може, колись попробуємо.
Да. Раді цікавості.
Ну, радує те, що е, клювання вже в тебе було, тому надія є у всіх. Олешка, я бачу, що ти теж вже перезакинувся, да?
Ну да.
На ніч ти все достав, не хотів.
Подоставав течія була хороша, а в мене нема стільки хороших грузів, щоб повикидати.
А ми закинулись, ти заснув, а ми закидалися так.
Ну, це таке.
На ніч тихо, да, не так було, як ввечері. Зараз взагалі отак, штіль.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці шістдесят першої окремої механізованої бригади. Кожного дня виїжджаємо на бойові завдання на Харківському напрямку, щоб захищати наші землі і зберегти ваш спокій. Наша машина є єдина можливість дістатись на позиції. В даний час машина потребує ремонту. Кожного дня виїзд – це збережене людське життя. Підтримайте нас. Кожна гривня допоможе нам знищити ще більше, ще більше ворога. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
У Олешки було клювання.
От і теж є улов.
О, диви, який довгий.
Ну, такий хороший. Хороший, прям на пательні.
Ні в року, гарний, да.
Що саме головне, сигналізатор показує, що цей пейджер.
Ага, ага.
Підходжу, дивлюся, синенький опускається, думаю, не поняв, що за приколи.
<laughs> Ну, є, да?
Все, перша риба є, да.
Здоровенький, да?
Да, то ж такий ки.
Такий продовгуватий дикий карась. Ой, ти вже його трошки це.
О, диви. При тому, що я його легенько. Єлі-єлі я взагалі не поняв, що це происходить.
Ну, з почином, Олешка.
Да, да, перша є.
Сонечко вже за дерев виглянуло. Ванюша ще спить. Мої спінінги. А що це світиться чи що? А, ні, це так від сонця. Я думав, що світиться. Чекаю, чекаю покльовочку, і я вже в хлопців по, бо- по боках від мене. Зліва в Богдана, справа в Олешки було. Думаю, що вже всередину має прийти, ні? Чекаємо. Потужна покльовочка була в Богдана.
Побачив його аж дьорнуло вперед.
Да.
По-моєму, нічого немає.
Та ну, ні, є.
Ні, це прикормка. Тримай.
Слухай, ну така.
Холоста. Така потужна була, аж ротпода хитануло вперед.
Та ти що? Ти собі, я бачу, знайшов точечку, да?
Ти чуєш? Диви, коли люди питають, нахіра тобі той, той Жигуль. Диви. Я розклав собі ложу. Мені спінінги видно.
А, диви. <laughs> І не треба стільчика, да?
Я навіть не взувався, я так собі стартанув просто, да.
А Б С спрацював, да?
Отут відтормажувався. <laughs> Так поняв, по педалях підбивало.
Нічого, перекидай. Я знаю, що я взяв просто вудочку зараз на поплавок попробую, бо в мене, у мене тишина.
Приходь до мене, я тут прикормився. Чуєш? Приходь до мене, мене тут прикормлено, я пів відра викинув каші, яка мені не понравилось.
Да?
От, от оцього каша я взагалі не советую, брат.
Вона не ліпиться взагалі, непонятно.
А, це це, що ти давав понюхати, а вона.
І вона смердить в пакеті закритому.
<laughs> Добре, зараз попробую, напевно, до тебе підійти.
Я був би рибу, я б не ловився на неї.
Давай. Я вже закинув вудочку поплавочок, прикормився, туди дав дуже багато всього, чого є. <laughs> І часник, і бісквіт, і творог, і марципан. В общем, дуже багато чого вже. І проснувся Іван. Іван вже перечіпляється. Ванюша, доброго ранку, Ванюша.
Всім добрий ранок.
Як спалось тобі?
Мені дуже гарно спалось.
Сподобалось в Жигулику спати?
Да, да.
Не холодно було?
Вообще ні. Я собі покривало взяв хороше, то взагалі не було холодно.
Ну це добре, молодець, що не змерз. Це добре, що не змерз. Олешка теж перечіпляється. Богдан стоїть сумний, каже, немає роботи мені. Я кажу, а що таке? Каже, нема де сходів робити, всюди пологи <laughs> сходи.
Ну.
Да? Ну, полога...
Пологий берег, щось я не так місце вибрав, треба було таким з обривом в три метри.
Лопату зря возив сюди, да?
Ну та вона на постійній основі зі мною, це як Жигуль може пригодитися.
Це як це як пожежний куточок тобі є, да? <laughs> Відро, лопата, мачете, да?
Немає відра конусного ще. Ну, немає відра конусного.
Спінінги спінінгами, але я бачу, що ти теж з поплавка очі не зводиш, правда?
Та я вже третій раз маю взяти і так і не беру.
<laughs>
Я зараз, мабуть, піду десь за гора.
Щось там водить собі, щось там водить. Попробуємо, може, що то і буде. Бо на спінінги щось не хочу мене брати. Але від того я не розстраююсь. Настрій є. Я спочатку думаю, рано встану. Знаєте, як оце хочеться чим пошвидше поїхати вже додому, щоб в свою кроватку, да? А зараз щось так хочеться побути трошки більше, поки час є. Поки...
Ну, а чого мені?
О, Ваня молодець, Ваня так кидає вже, та ти що?
Нічна кліпса працює.
Да, нічна кліпса працює, він собі закормився там.
Пішов я.
Скільки гороху ввалили, да, Ваня? Жаль, не було.
Ціле відро.
А?
Ціле відро валили.
Ціле відро. Вчора з помбою туди закормили, а результату, на жаль, не було. Ну нічого. Видно, так мало бути. Повний місяць і календар рибака не бреше. Це що таке? Диви? Пожалуйста, карась. На черв'ячок. Ось він під берегом. <laughs> Ось він під берегом. Так гарно, так гарно воно клювало. Є, маленький ладошечний карасик є. Думав, що це <laughs> карасик, а це маленький коробчик. Подивіться. Подивіться, який маленький на вудочку взяв, да? Це, що ти кажеш, що якщо є такі, значить є і більше.
Є такі, є більше. Та ми чули. Я тобі предлагаю його відпустити і позвати маму, папу, дідушку, бабушку.
Та, понятне діло. Ні, прабабушку, прадідушку <laughs> і всіх своїх е, старших родичів, і все родинне дерево ваше вусате.
Папу.
Гайда, давай, малий, пливи, зви. Ай, пішов файно. Ах, на спінінга нема клювання, то на вудочку хоч коробчики <laughs> потягаю. Це точно то слово коробчик. Є покльовочка в Богдана. Так, спінінг дугою йде. <laughs>
Не знаю, що це вроді.
А. Карасик, карасик, да, славний.
Файно.
Як в кліщові, слухай. То що надо.
А клював ти, що бачив він як. Вони так клюють тут, слухай.
Ну я чув. Так жадно, да?
Да, вони просто хапають і.
Не знаю, Бодя, як вони тут клюють, в мене не було.
Е, ще буде. Давай за нижню губу.
Ти що, з вечора десь черпанув чи що?
Ти що думаєш, я не спав <laughs> всю ніч почти?
Нівроку, молодець. Карасик гарний. І дивися, да? Лівий і знову, я так розумію, що під берегом.
Да, все під берег. Я...
От ти кинув око на то дерево, да? Ти собі щось знаєш. Тобі тут місцеві, я так розумію.
Я не під дерево, я зараз тобі пере... покажу, куди я кидав.
Я так розумію, що тобі місцеві розказали, куди тут треба кидати. Ти не дарма два дні назад сюди їздив мотоциклом, да? <laughs> В розвідку.
Ну таке.
Молодець, молодець, Богдан. Ваня, що ти?
Нічого, тільки сів робити бутерброди, бачу, Бодя вже до спінінгів біжить. То я думаю, побіг.
Давай роби, ми там тобі трошки залишили, там і чахох білі тобі залишили, бутербродики, бо ти трошки сьогодні довго поспав.
Угу. Зато класно поспав.
Зато виспався, да?
Да.
Ну, теж добре. На природі поспати, в цьому теж є свій кайф і в цьому є свої плюси. Перезакидаєш, да, Богдан?
Да, зараз заражаємо їх назад.
Поняв. Дивися, як шукає здобич. Може тут круг у восьмій намотує. <laughs> Немає. Геть для птахів немає. Чуєш, Олешка, що взяти? Не то, що в нас. Диви. Оба, взяла. Та ти що? Красота. Є покльовочка у Вані, молодець, карасик дикий. А так, да, аж свінгер злетів, ми не поняли, що це таке, я вже потім подивився на кінчика.
Да.
І цей, і тоді стало ясно, що є клювання. А так свінгер злетів, думали, ну може хтось зачепив. Я кажу, Ваня, це ти? Ні, це не я. <laughs> Є карасик. З почином, Ваняк.
Дякую.
Є покльовочка знову Богдана.
Я не можу підняти.
Не можеш підняти? Що там може бути? У, Ваня, підсак, бігом!
Ваня, бігом!
Ваня, бігом підсак! Тримай, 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 тримай. <laughs> Бігом, бігом, давай. Або тяни, давай.
Давай, да.
До під берег.
Ось під берегом. Хороший карась. Чи це не карась?
Край.
Ні, карась.
Це карасик.
Диви, які вони тут довгоморді якісь такі, знаєш?
Подиви на нього.
Ти що?
Та він так клював.
Ото карась.
Він за нижню губу.
Бодя, це короп.
Подиви на мою руку.
Це короп?
Чи ні?
Ні, це карась, це карась.
А дай подивлюсь.
Ні, карась. <laughs> Та я наганяю так, щоб знаєш.
Раз. Раз. Так, Ваня, не трогай.
Це твій трофей, подиви.
Підніми.
Хороший, хороший.
То, що надо, карасик, то, що надо.
Щас, почекай, покажу мені.
Ова. Давай, відчіпляй, Ваня.
Тут така морда.
Не рви тільки ні губу, ні підсика. Слухай, це тут такі комарі, я тільки чухаюся.
Дай відчіпну. А? Ти що думаєш, я в кофті сидю, така жара?
Подиви. Я ще такого карася не бачив.
Слухай, як ти зачепився, друже? Можна було сміло так тягнути.
Спочатку ось розпутай. А садок називається антизацепляйка, знаєш, да? <laughs> Диви. Це що, в когось клює?
Цього, цього.
Олешка?
О.
Оп.
Так, є.
У них така морда, що не скажеш.
Диви, як взяв, да? В нього губи як в людини, подиви.
Диви. Я не можу хоч кай достати.
Як у коропа.
Опа.
Ти що?
Тільки вусів не хватає.
Я
Та ти що?
Покажи руку свою для сравнення.
таких якихось довгих.
Да, вони тут дуже довгі. Та ти що, диви. Оце, знаєш, оце трошки більше ладоні.
Хороший.
Це на кілошку десь.
Ні.
Ні, яка кілошка? Це грам чотириста десь.
Ні, кілограма півтора, кіло вісімсот десь треба говорити на камеру.
Ні.
Ну, карась гарний.
Ні, то
Отак, коли стоїш, отак, знаєш, то, то вообще круто, круто.
Так, диви. Він ще й трошки похрукує.
Будь красавчик, вітаю. Карась такий трофейний, да?
Дякую. Так, я пішов на свою локацію зараз далі.
Це що, опять цей лівий?
Да?
Диви.
І він буквально стояв хвилин п'ять. Він, видно, вже пішов на точку, я підкормив.
А ми. Да. А ми е, з Ванією вообще, ми там трошки правіше. І ми е, змагаємося, хто далі закине. Кидаємо майже під отой кушарик, отако, в той берег, кидаємо в ту сторону. Тому що на середині риби немає взагалі.
Чуєш, ти мені? Чуєш, ти мені кажеш, що цей, що я приїжджав, мені рибаки тут нашептали. Може, якісь і шептали, але ж місце я рубав сам це собі.
Ну це да. Молодець, молодець.
Полетіли.
Лебеді, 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 лебеді кохання. Прилітають тільки раз, перше і останнє. Дивіться, які в нас гості є. Така компанія до нас приплила. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, видно, хто главний <laughs> показав. Є покльовочка в Олешки.
Сопротивление було.
Що, що?
Сопротивление було. А, тік.
Що, втік?
Да. Сопротивление було.
Ну, нічого. Треба було жорстче підсікати, але ти вже не хочеш рвати їм губи, да?
Ну да, <laughs> як в прошлому.
Нічого, на фоні лебедів.
метра за два, щось він там боровся, там чик і все.
Зійшов. Нічого страшного. Чекаємо наступної покльовки. Іван лускає зернята. Яку пліточку достав Богдан? Нічого собі.
Так.
Нормальний оселедець, чуєш?
Акуратно. Ну так. Яка спинка гарна.
Да. Це на тараньку такі, знаєш, то що надо.
Вона так ніжно, акуратно взяла.
І знов ти кажеш на той спінінг, да, зліва.
На той спінінг, да, якась там точка.
Ти собі точку знайшов. Запам'ятав її, Богдан?
Звісно. Я, я кажу, що я поперед...
Конечно.
наступний раз, як сюди приїду, я приїду сюди з косою і прокосю до того дерева.
Візьмем отак дорогу, да? І до того дерева, то що треба, щоб кидати під ту корягу, отак.
Там є зарічок.
Під ту корягу кидати. Я так поняв, що ти туди цілишся.
А взагалі, ні, ні, дивись, а взагалі, якщо хтось сюди приїде, то І сяде на це місце ловити, то під берег метрів п'ять і десь напроти якраз ось цього деревця, то от туди кидати.
Там є риба. Да, недалеко так?
Ну, взагалі недалеко.
Поняв, поняв. Наша риболовля підходить до кінця. Підведемо підсумки. Ми задоволені, тому що грали пісень, приготували страву, смачно повечеряли і смачно поснідали, наловили рибки. Е, як обіцяв, короп був. <laughs> Отакий.
Але ж був.
Але ж був, да. Я думав, що, звісно, буде трошки більший, але видно, календар рибака не дарма є в інтернеті, да, і тепер ми переконались точно, що він пише е, правду. І це в цьому великий плюс є, що ми приїхали сюди перевірити це, тому що ми хотіли поїхати на е, SUTISKI, да? На платник, на ставок.
Да.
І це було б трошки обідно заплатити, <laughs> а нічого не зловити. Хоча, да, взяти якщо тут, то ловилося. Да? Ну не так, звісно, як би хотілося, але е, їдемо додому не з пустими руками. Богдан трофейного е, карасика достав, тому е, риболовля вийшла отака. Нам всім дуже сподобалося. Дякуємо вам, що ви підписуєтеся, за те, що ви ставите лайки і пишете приємні коментарі. Нам дуже приємно, і е, я стараюся, ми стараємося відповісти на них всіх. Ми дякуємо за те, що е, є добрі люди, які пишуть е, добрі слова. Е, наступна наша риболовля, я навіть і не знаю, де буде. Будемо дивитись календар рибака на наступний тиждень. Да? Е, ніби щось більш-менш показує позитивне клювання. Ну, а там буде видно, як Бог дасть. Е, тому, тому ми задоволені. Чудова природа, чудове місце. Сюди можна їхати відпочивати. Дійсно, е, трошки вночі страшнувато, якось воно тут жутко. Да? Ди- дикі звірі так шуршать, що це просто капець.
Ну, активні.
Ну, це таке. Ми вам дякуємо, дякуємо за перегляди. До наступних зустрічей. Па-па!